І далі рухаємося за нашою програмою. Далі вже у нас актуальна дискусія.
Наш симпозіум. Шановні колеги, ви знаєте, мені дуже сподобалася доповідь, чим головне. Сподобалася доповідь тим, що жінки живуть в тому ж світі, що і чоловіки, і їм допомагають ті стратегії, за які ми боремося останні 25 років, це впровадження гіполіпідемічної терапії, і вона працює і чоловіків, і жінок, і тому наступний наш симпозіум якраз він і стосується можливості ведення, сучасної можливості ведення хворих, у яких є порушення ліпідного обміну, особливо у тих хворих, які мають високий серцево-судинний ризик. І я з задоволенням надаю слово голові нашої сьогоднішньої конференції, президенту Асоціації з атеросклерозу України, професору Мітченко Олені Іванівні. Прошу, Олена Іванівна.
Щиро дякую, Олександр Миколайович. Ми разом з вами будемо розглядати цей момент, цю проблему. Насправді, прошу мою другу доповідь. Так, вона торкатися буде лікування, гіполіпідемічного лікування, комбінованого гіполіпідемічного лікування. Прошу першу прозірку. Так, називається ця доповідь «Ефективність і безпека комбінованого гіполіпідемічного лікування у хворих з високим кардіоваскулярним ризиком». Ну, взагалі, контроль холестерину є основою для зниження ризику серцево-судинних подій. І боротьба з атеросклерозом, все це основне, з чим ми з вами займаємося щоденно. Це головний вбивця нашого часу. І ми проводимо і на етапі профілактики, і на етапі вже початкових таких проявів атеросклерозу, і на етапі вже розвитку хронічного коронарного синдрому і гострого коронарного синдрому. Я в більшому ступені буду торкатися хронічних форм, а вже щодо гострих форм і їх специфіки лікування вже буде більш професійно на це відповідати Олександр Миколайович Пархоменко. Я вже казала про кальциноз, ми вже казали з вами про жінок. І відсутність кальцинозу на комп'ютерній томографії – це не відсутність атеросклеротичних бляшок і не відміняє ліпідознижувальну терапію. Ми про це казали, про це ще раз наголошуємо, тому дуже уважно відносимося до характеристик нашого пацієнту. Безперечно, починаємо зі статинотерапії. Статинотерапія – це золотий стандарт ліпідознижувальної терапії. Існують такі три основні принципи: чим нижче, чим краще, чим довше, тим краще, і чим раніше, тим краще.
Це стосується не тільки статинів, як ми переконаємося, а всього ліпідознижувального процесу, тобто всієї ліпідознижувальної терапії. Чим вище серцево-судинний ризик, тим нижче цільовий рівень ліпопротеїдів низької щільності. Ви бачите на цій прозірці в усіх трьох схемах і інтенсивна статинотерапія проти неінтенсивної, і комбінована з езетимібом статинотерапія проти монотерапії статином, і комбінація з усіма вже останніми доробками, які торкаються інгібіції PCSK9, тобто пропротеїн конвертази субтилізин кексин типу 9, в усіх трьох схемах лікування більш інтенсивна ліпідознижувальна терапія сприяла зменшенню кількості великих серцево-судинних подій, оцих самих МЕЙС, про які казали і мої колеги закордонні, і ми з вами це обговорюємо. Програма «Вікторіон». Взагалі була програма спершу «Оріон», а тепер «Вікторіон», тобто перемога Оріону, якщо так можна перекласти. Це програма, яка якраз стосується застосування найсучаснішого препарату, який впливає на систему PCSK9. Це дослідження інклізірану, перший такої малої інтерферуючої РНК для зниження рівня холестерину ліпопротеїдів низької щільності. От давайте подивимось, яка у нас наявна гіполіпідемічна терапія. Щодо взагалі світових таких стандартів, ми маємо з вами і статини, ми маємо з вами і езетиміб як другий крок ліпідознижувальної терапії. Ну, секвестрантів жовчних кислот ми не маємо, ну і нічого, вони не суттєво вплинули на ліпідознижувальну терапію, на її ефективність. В Україні зареєстровані обидва практично моноклональних антитіла, і алірокумаб, і еволокумаб, проте нема жодного. Вони дуже дорогі для нас і, на жаль, на противагу Естонії ніякого реімбурсменту цих інгібіторів PCSK9 Україна не має. Вона не має реімбурсменту і інклізірану, але інклізіран є. Це найсучасніший препарат, він вживається дійсно раз на 6 місяців, про це вже Маргус Вігіма казав, і ми можемо його використовувати, діючи на цю ж систему. Очікуваний вплив гіполіпідемічних засобів. Дійсно, якщо наш арсенал подвоюється, потроюється, то і результати будуть максимальні. Ви бачите, з усіма трьома використанням усіх трьох компонентів ліпідознижувальної терапії перерахуються статини плюс езетиміб плюс інгібіція PCSK9, ми маємо більше зниження рівня холестерину ліпопротеїдів низької щільності. До речі, справа такими сіренькими стовпчиками – це не статини в поєднанні з езетимібом і PCSK9, а бемпедоєва кислота. Вона йде як альтернатива статинам при повній непереносимості, але ефективність її значно нижча. Статинами можна знизити ліпопротеїди низької щільності на 50% високоінтенсивної терапії, бемпедоєва лише на 30%. Але коли вже не можуть навіть і статини приймати, то вже радіємо і бемпедоєвій кислоті. Вона є в Європі, у нас, на жаль, її поки що нема. Зниження холестерину ліпопротеїдів на 50% достовірно знижує ризик МЕЙС на 56% протягом 2 років. Це дослідження Латіно. Воно було на Європейському конгресі, ми з ним ознайомилися, і це якраз суттєвий вплив на прогноз нашого пацієнта, тому що ми з вами лікуємо не цифру ліпопротеїда низької щільності, ми упереджуємо розвиток всіх ускладнень. І взагалі, якщо вже казати про систему PCSK9, про це, то блокада реалізації і блокада синтезу, тобто два шляхи блокади цієї системи. Блокада реалізації – це вже коли він синтезований цей ензим PCSK9, пропротеїн-конвертаза, то її дію можна заблокувати чи то еволокумабом, чи то алірокумабом, більш детально буду казати в майстер-класі. А інклізіран – це блокада синтезу, тобто не синтезується чи упереджується гіперпродукція цього ензиму, це блокада синтезу PCSK9, дія малої інтерферуючої двоспіральної РНК інклізірану. Його особливості в тому, що досить довга дія, він іде ін'єкція перша, потім через 3 місяці, а потім кроком раз на 6 місяців. Для таких зайнятих, потужно працюючих людей це вихід, тому що можна призначати не кожного дня, а можна призначати ці ін'єкції раз на 6 місяців. Доза одна і та ж сама, можете не запам'ятовувати оці 284 міліграми, просто іншої дози не існує. Тобто це перша мала інтерферуюча РНК, яка імітує процес трансляції РНК, блокуючи матричну РНК внутрі печінкової клітини і тим самим упереджує синтез пропротеїн конвертази субтилізин кексин типу 9. Виникає питання, чому так рідко можна призначати ці ін'єкції? Ну, це і особливості хімічної модифікації завдяки інклізірану, і крім того, він повільно вивільняється з ендосом до цитоплазми, і крім того діє на риск. Оцей Комплекс пригнічення експресії генів, які якраз і кодуються цією РНК, тому дія його дійсно досить така пролонгована. Крім того, одна молекула може уже блокувати багато молекул пропротеїн-конвертази, синтезу пропротеїн-конвертази. Тепер перейдемо до наступного. Усвідомити різницю між цільовим рівнем і зниженням серцево-судинного ризику. Ми можемо досягти цільового рівню чи суттєво знизити, але чи так це буде відносно серцево-судинного ризику? Ще раз кажу, ми лікуємо на цифру, ми лікуємо на рівень ліпопротеїдів низької щільності, ми лікуємо з вами в результаті серцево-судинний ризик, тобто усуваємо цей серцево-судинний ризик. От в доповіді президента Європейського товариства з атеросклерозу до 25-го року, зараз це Бьорген Норсгард, данець, а це з Лондона Каускрей, минулий президент на минулому конгресі Європейського товариства з атеросклерозу, він казав, що додавання езетимібу до статинів знижує ліпопротеїди низької щільності, бачите, на 20%. А от серцево-судинний ризик знизився лише на 10%. Нема прямої аналогії між зниженням рівня ліпопротеїдів низької щільності і зниженням серцево-судинного ризику. З другого боку, якщо ми даємо ту чи іншу блокаду PCSK9, чи то моноклональними антителами, чи то малою інтерферуючою, оце small РНК, тобто мала інтерферуюча РНК або інклізіран знижує ліпопротеїди низької щільності на 50, може навіть на 60, може навіть на 85%, коли це в комбінації з статинами і езетимібом, але знижує серцево-судинний ризик лише на 25%. Тобто нема прямої аналогії, є тенденція по зниженню, але не повна відповідність. Зниження ліпопротеїдів низької щільності в реальному житті. Тобто два дослідження, Холінет і Хелікс, це дослідження в Італії, і їх якраз доповідає тут провідний такий американський дослідник, це Крісті Балантайн. Він взагалі дуже любить і інклізіран, і ліпопротеїд А маленький, завжди доповідає такі промовисті такі результати. І він сказав, що також, як і в дослідженнях, нібито таких строго контрольованих, так і в реальному житті, хоча, можливо, трішечки менше, працює цей препарат. Чому трішки менше? Ну, десь він забувся, мав зробити ін'єкцію 10-го, а зробив 20-го. Ну, тому що не можна ж за руку тримати цього пацієнта, тому відсотки співставні, бачите, 49-45, 50-49. От це співпадає майже з дослідженнями в великих багатоцентрових дослідженнях. Низька прихильність до терапії – це визначний бар'єр для зниження ліпопротеїдів низької щільності. Чому? Тому що дуже часто ми стикаємося з тим, що хворий пішов із стаціонару і десь він місяць поприймав препарати, потім десь дав собі відпочинок, потім знову щось пішов до аптеки, потім знову десь щось забув. А тут вже забути неможливо. Якщо ти вколов і 6 місяців він діє, то він вже буде працювати, цей препарат. Ну і тому слід переконатися в тому, що ця довготермінова, довгострокова ефективність, вона і безпечна. От якраз Оріон 8 – це дослідження довгострокової ефективності і безпеки. Тут були пацієнти, які вже багато сотень цих пацієнтів, які могли навіть там, скажу точніше, 3254 пацієнта. Багато, багато пацієнтів, які відслідковувалися в подальшому для аналізу ефективності інклізірану, було доведено, що його ефективність співпадала з його безпекою. Практично і для хворих з атеросклеротичними серцево-судинними захворюваннями, і без атеросклеротичних серцево-судинних захворювань, лише з високими рівнями холестерину, тобто без маніфестації що якоїсь клінічної, він протягом часу зберігав свою ефективність. Тобто Оріон 8 довів, що і результативність, і безпека цього препарату зберігається. І от чому результати ці важливі? Вони демонструють, що Сібрава, чи це фірмова назва інклізіран, знижує рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності у довгостроковій перспективі і має оптимальний профіль переносимості і безпеки. Ну і є таке дослідження Inclisiran First, коли зразу спочатку призначають цей препарат, не очікуючи довгі місяці чи роки, поки переконаються, що, можливо, треба щось там десь підсилити. Тому Victorion Ініціатив – це також є така стратегія спершу призначити найбільш ефективний, найбільш Дієве комбіновану терапію для того, щоб переконатися, що ми можемо вплинути на прогноз. Ще раз кажу, лікуємо не цифру, лікуємо прогноз. Ну, це дизайн цього дослідження, характеристика популяції там, де були спочатку призначені вже ін'єкції інклізірану, і там, де була класична ліпідознижувальна терапія статинами з езетимібом. Ну і ви бачите, яка разюча різниця. Там, де з самого початку призначається ін'єкції інклізірану, там вже маніфестує це зниження прогностично значущого холестерину ліпопротеїдів низької щільності. Первинна кінцева точка – це відсоток зниження холестерину ліпопротеїдів низької щільності, бачите, мінус 52%. І крім того, первинна кінцева точка – частота припинення прийому статинів. Тобто, якщо пацієнт довіряє вам, і ви інклізіран призначаєте на тлі статинотерапії, то він буде прихильний і до інклізірану раз на 6 місяців, і до прийому вже таких старих, добрих, але дуже ефективних, дуже дієвих статинів. Ну і крім того, вторинна кінцева точка – індивідуальне досягнення цільових рівнів впродовж дослідження. Якщо це було інклізіран first, то бачите, менше ніж 1,8 – це 81%, менше ніж 1,4 рівень – це 71%. На жаль, стандартне лікування – це мінус 22 і мінус 8. Ну і безпека. Безпека була досить співставна з плацебо, тому Вікторіон ініціатив демонструють кінцеву таку цінність призначення інклізірану на ранніх етапах лікування. Давайте зараз трішки перейдемо до того, чого торкався Сергій Васильович Сало, до вже чоловічих гормонів, не думайте, що ми лікуємо тут виключно жінок, і переваги нормального рівня тестостерону. Якщо він нормальний і чоловік дужий, то в нього менше депресії, в нього менше діабету, в нього менше ожиріння, в нього більша фізична активність. Але ефект ендогенного тестостерону на серцево-судинний ризик дійсно зменшує діабет і ризик розвитку ожиріння, хоча високі рівні можуть сприяти тромбоутворенню. А от про атерогенні зміни ліпідів у трансгендерів, тобто якщо вже дівчинка народилася дівчинкою, а потім захотіла стати хлопчиком, оце такий варіант тут, після ін'єкції тестостерону.
Вибачте, то ви бачите, як стрімко зростає і загальний холестерин, і холестерин ліпопротеїдів низької щільності, як змінюється, знижується холестерин ліпопротеїдів високої щільності і наростають тригліцериди. Що ми маємо? Ми маємо клінічний випадок пацієнта 41 років. Це, ви знаєте, вперше ми зустрілися з таким бодібілдером, який з 20 років займається професійно, як він каже, бодібілдингом. І спочатку він тягав залізо, як він казав, а потім 5 років тому почав колоти тестостерон і соматотропний гормон для того, щоб підтримувати оту блискучу свою фізичну форму. До речі, ще до тестостерону, 19-й рік, загальний холестерин у нього був 16, низької щільності 9,19, от я позначила, високої щільності 0,64, тригліцериди 1,49. Вперше напад болю він відчув в серпні 24-го року під час заняття спортом, цими своїми тренуваннями. Він був госпіталізований в інститут серця МОЗ України і коронарографія, стеноз передньої міжшлуночкової гілки лівої коронарної артерії 99, стеноз огибаючої лівої гілки лівої коронарної артерії 99%, права в гирлі 99, дистально 50 і діагональна також на 50. Генетично йому провели генетичне дослідження, це дороге дослідження, не в Києві робиться, а всі лабораторії надсилають чи то до Германії, чи до Амстердаму, підтвердили гетерозиготну сімейну гіперхолестеринемію, котру можна було очікувати по першим цифрам ліпопротеїдів низької щільності 9, я показувала їх 19 рік. Загальний рівень холестерину 17, 26, холестерин ліпопротеїдів низької щільності зріс до 14, це вже маніфестація під ін'єкціями тестостерону. Холестерин високої щільності 2,26, тригліцериди 1,49. Призначили спочатку розувастатин з езетимібом. Великої подвижки в зниженню чи досягненні цільового рівня не досягли. Провели каскадну плазмофільтрацію вже, то був серпень, а це серпень-вересень, а це вже в січні цього 25-го року, і перша ін'єкція інклізірану 22.01.25. Якщо казати про плазмаферез, щоб не було такого враження, що це плазмаферез все вилікував, він може знизити рівень ліпопротеїдів низької щільності досить стрімко, це видалення їх, але на 2 тижні. Тому якщо вже маємо, це я буду казати при сімейній гіперхолестеринемії, там кожні 2 тижні слід проводити цей плазмоферез, чи аферез, чи ультрафільтрацію. Тобто печінка зразу виробляє знову наступну порцію холестерина і холестерину ліпопротеїдів низької щільності. Бачите, кожні 2 тижні треба це робити. В нашому випадку в нього також були, ми вже дослідили, що і батько помер у віці 55 років, і сестра батька померла до 60 років, і дідусь, і бабуся рання смерть від серцево-судинних причин. В нього не було ксантом, але судячи з генетичного типування і рівнів холестерину до ще призначення тестостерону, безперечно, це гетерозиготна сімейна гіперхолестеринемія. От його ліпопротеїди низької щільності, з якими ми вже його отримали. Це був ліпопротеїд низької щільності 0,86. Не слід боятися таких низьких цифр, тому що в дослідженнях Фур'є, це моноклональні антитіла, ви бачите, вони досягали 30 мг на децилітр в середньому, і це було 0,78, а у нього 0,8. Ну і, безперечно, такі цифри асоціювалися з оптимальним прогнозом для пацієнта. Тобто йому все, діагноз був підтверджений. Ми продовжуємо спостерігати ефект комбінованої ліпідознижувальної терапії. Він має прийти чи то в кінці квітня, чи на початку травня. Ми будемо слідкувати за цим випадком і, безперечно, в подальшому будемо доповідати. Ну і, звісно, ми пояснили всю атерогенність оцих ін'єкцій його тестостерону і соматотропного гормону, і поряд з усіма рекомендаціями щодо лікувальної терапії, поряд із цим стрімким зниженням завдяки ін'єкції інклізірану, хоча і в сукупності з плазмаферезом, ми рекомендували утриматися в подальшому любих ін'єкцій андрогенів. Ну і ліпопротеїн А, ми про нього вже казали. У цього пацієнта були не досить високі рівні ліпопротеїн, досить низькі, навіть 4. Тобто тут працював лише ліпопротеїн низької щільності. В Україні ми не маємо прямих інгібіторів, їх взагалі ще таргетної терапії не досягли останнього вже такого етапу розвитку, ще вони не вийшли до клінічного застосування, але промотується саме блокада PCSK9 для зниження ліпопротеїдів А маленький. І тут інклізіран є одним із препаратів вибору. Крім того, вартість лікування, подивіться, 300 Ні, скажу зараз, 647 тисяч – це моноклональні антитіла гривень на рік, і близько 60-62 тисяч в 10 разів дешевше. Це лікування інклізіраном. Це зрушення парадигми: замість 365 доз статинотерапії і 26 доз моноклональних антитіл, це лише 2 дози на рік, тому це один із найбільш таких сучасних і ефективних засобів для лікування і досягнення цільових рівнів ліпопротеїдів низької щільності. Дякую за увагу і з великим задоволенням передаю слово Олександру Миколайовичу. Доповнення щодо гострих коронарних синдромів. Прошу.